Е, Хочу бути чемпіоном з карате.
У Білій Церкві багато різних спортивних секцій. Багато молодих талановитих спортсменів живуть та виховуються у нас в місті. Ми постійно спостерігаємо за досягненнями наших спортивних клубів. Цього разу завітали і до клубу карате «Дайтан».
За последнее время дети стали более э, сильные, патриотичнее и э, работают над собой каждую тренировку и стараются самосовершенствоваться. Это очень радует меня как тренер, потому что мы работаем уже более десяти лет. И знаете, каждое поколение все сильнее, сильнее и сильнее. Они тянутся, у них видно, есть э, свои идеалы, но они понимают, к чему надо стремиться. И работают над собой, это радует нас.
Каратисти Дайтану постійно приймають участь у змаганнях. дванадцятого травня вони знову вирушають у Чернівці на міжнародний турнір.
Ну, в нашем клубе есть сборная клуба, начиная от детей семи лет и заканчивая уже взрослыми, восемнадцать старше. <laughs> Идет конкуренция, высокая конкуренция в нашем клубе. И в каждой категории мы представляем по одному спортсмену, потому что версия вэ ка эф – это спортивная версия прежде всего. И от клуба могут участвовать в одной весовой категории, в одном разделе только один спортсмен. Вообще соревнования по, э, по данной версии э, с очень высокой конкуренцией. Э, наши чемпионаты собирают более пятисот спортсменов за одни соревнования. И представители абсолютно со всех регионов есть. И таки достойно мы представляем, стараемся представлять Киевскую область.
І скільки зараз їде дітей?
Сейчас, ну, по, пред-, по предварительному, ну, думаю, где-то человек двадцать будет. Плюс-минус, все зависит от, э, от финансовых возможностей, к с-, к сожалению, сейчас тяжело с-, в нашей стране с этим. Мы стараемся, помогаем нашим спортсменам. Некоторые у нас спортсмены ходят э, на общественных началах. Мы со своей стороны стараемся помогать им. Ну, тем и соревнованиями стараемся.
А чотирнадцятого травня у першачків буде атестаційний екзамен, де самі найкращі отримують жовтий пояс.
Це самооборона. Якщо хтось нападе, то можу дати здачі. Чорного і чемпіоном міра хочу стати.
Паш, скільки ти вже займаєшся в Дайтані?
Е, вже з вересня місяця год.
Год. І за рік ми знаємо, що в тебе є досягнення. Ти ходиш у якусь спеціальну групу. Що це за група?
Активну групу в суботу ми займаємося додатково, е, там ми вивчаємо все нове і більше, ніж в, в обичних групах.
А навіщо ти ходиш в цю спортивну групу?
Мені подобається працювати там. Е, Пізніше, коли вже будуть пояса, то буду їздити в змагання і ось це таке.
Що ти мрієш досягнути для себе?
Звісно ж, чорний пояс.